Доброго дня, шановні мої підписники, доброго дня, українці, які мене дивляться, та інші люди, які зацікавились моїм відео. Я Зоя Завгородня, веду блог «Тимчасовий захист українців в Іспанії». І сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу вам показати ціни у Меркадоні, тому що багато людей, багато підписників просять, щоб я показала їм повністю, скільки вартує той чи інший продукт. Зараз я буду, іду в Меркадону і е, буду поступово вам показувати деякі е, ціни на продукти. Ця сітка магазинів Меркадона знаходиться на острові Тенерифе і також е, знаходиться по всій Іспанії. І ціни е, приблизно в різних куточках Іспанії одинакові. Фруктовий ряд у Меркадоні досить дорогий. Фрукти краще купляти у фрутерії, тобто у фруктовому магазині. І овочі також. Не буду вам називати ціни, ви просто самі розберетеся. Не буду вам називати назви фруктів. Ну от, наприклад, ківі тут вартує три євро. Ну, так само, як і в фрутерії. Є ківі за п'ять п'ятсот, є ківі за два дев'яносто дев'ять. Яблука два двадцять дев'ять, два сорок дев'ять, два вісімдесят п'ять, два сорок дев'ять, два вісімдесят п'ять, два дев'ятнадцять і два сорок дев'ять. Мандарини два дев'ятнадцять і е, євро дев'яносто дев'ять. Ну і так далі. Повторюся, що фруктово-овочевий ряд у Меркадоні дорожчий, ніж у фрутеріях. Помідори євро дев'яносто дев'ять, два п'ятдесят, два тридцять дев'ять. В общем, різні помідори по-різному вартують. Огірки пепіно два тридцять дев'ять і два дев'ятнадцять. Часник євро п'ятдесят п'ять і два десять. Картопля євро дев'яносто дев'ять і батата три двадцять дев'ять.
Шоколад Мілка євро двадцять, гривня сорок, інші види два дев'яносто п'ять, три двадцять п'ять, бачите, з горіхами, миндалем три двадцять п'ять і так далі. Є заморожені овочі різні. Є грибочки, кілограм шампіньйонів п'ять тридцять, така упаковочка гривня сорок, гривня шістдесят. Перчик червоний два сімдесят дев'ять, зелений два п'ятдесят дев'ять. Але я повторююся, що всі ці фрукти, продукти у фрутерії можна купити дешевше. Просто, просто тут викладка, можливо, гарніше, чи ще що-небудь. Морква. Кілограм моркви євро шістдесят сім. І оце я полюбляю, це гуакамоле. Кілограм коштує сім п'ятдесят вісім, а пів кілограма три сімдесят дев'ять. Ціни, до речі, в Іспанії також ростуть. Гуакамоле – це такий крем із, ось, із авокадо. Дуже смачний. Також є різні капусти, салати. Салати готові вже майже до використання, різні помідори. Авокадо коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Є полуниця. Вартість полуниці у нас за кілограм сім п'ятдесят. Це пів кіло, п'ятсот п'ятдесят грам, чотири євро тринадцять центів. Хочу показати вам рибний ряд. Креветки дванадцять євро. Так, це кальмари шість шістдесят п'ять. Так, і такий тунець, який я вчора брала і тестувала, шматочки. Мені дуже сподобалося. Сьогодні я прийшла взяти цілу рибину, тому що її вартість, ну, набагато менша, ніж я брала вчора вирізку із цього голубого тунця. От.
Ось яка величезна камбала, тринадцять п'ятдесят кілограм. Антоніто десять дев'яносто п'ять. Всі риби дуже смачні. Ось сальмон майже чотирнадцять євро. Цілий, якщо береш цілий. Тобто, якщо ти з кимсь прийшов, на пару можна взяти наполовину, і це буде по дванадцять, по чотирнадцять євро. Якщо береш кусок, просиш, щоб тобі відрізали, це вже буде двадцять два євро. Десь так приблизно. І ось всіми улюблена дорада вартує вісім євро дев'яносто п'ять центів. І всі ці рибини господиня, яка тут продає рибу, очищає, тобто лімпія, вона її ріже на шматочки і все робить так, як ви їй скажете. Хоче голову від... захочете, вона вам поріже на шматочки, захоче на філе, захочете на уху, відріже вам там голову і так далі. Ось я беру таку рибину, такого тунця голубого, і він заважує два кілограма чотириста п'ятдесят чотири грама, і коштувати буде кілограм по три дев'яносто п'ять. три дев'яносто п'ять. Якщо б мені, якщо б я захотіла шматочками взяти, то це вже буде вартувати п'ять дев'яносто п'ять ось такими стейками. І, і ось так дівчатка е, розробляють рибку. Е, мені теж порізали на шматочки. No más, no más, gracias. І е, запакували її. От, і ціна у мене вийшла. Зараз глянемо, яка.
Muchas gracias.
Е, para ti, muchas gracias.
Gracias, chao.
Чао.
treinta y nueve.
Так, ціна вийшла дев'ять євро шістдесят один цент, шістдесят один цент. І тут, ну, два з половиною кілограма. Я взяла, так, щоб порізала, порі-, мені порізали на стейки. Muchas gracias. Для того, щоб я змогла користуватися, там, покладу в морозилку і можу вийняти один стейк, підсмажити собі. От, і так як вони радять із сальси, тобто з соусом якимсь таким гострим. Так, ми заходимо у відділ молока. Молоко коштує, значить, подивимося зараз. Молоко із кози, до речі, коштує євро вісімдесят сім літр. Так, а із корови євро двадцять шість, євро шістнадцять і навіть вісімдесят чотири центи. От. Це, мабуть, залежить від е, жирності. Є двохлітрові, півтора-літрові, вірніше. Так.
Не бачу ціни, не, поки що не розберуся в ціні. Є упаковками, упаковка дев'ять, дев'ятсот мілі, дев'ять тисяч мілілітрів, дев'ять євро дванадцять центів. Ось так. Ось таке я беру часом молочко по євро дев'ять центів і також полюбляю молочко із кабри, тобто із кози. Винний ряд у нас теж різна, різна ціна. Вина можуть бути і євро шістдесят п'ять, і чотири десять, і два двадцять п'ять, ну в середньому десь так. Міцні алкогольні напої п'ятнадцять двадцять, тринадцять сорок, одинадцять дев'яносто, вісім п'ятдесят, шість шістдесят, ну ось такі приблизно ціни є. Горілка, водка, от. Є лікери, є вина, є білі вина. Отакі я вчора вам показувала три упаковки по двісті п'ятдесят мілілітрів Бланко Шардоне, євро шістдесят центів. Ось так вина вартують. Євро сорок, ось таке сухе вино для приготування їжі. От. два десять, два десять. Ну, і ось такі вже дорожчі є, сім дев'яносто п'ять, чотири двадцять п'ять. Пиво є по сорок центів, по шістдесят центів, сімдесят п'ять, тридцять вісім навіть центів. Ну, це нуль три або нуль два. Ну, в основному десь в районі одного євро коштує така баночка невеличка. Оце, до речі, класік. Баночка нуль тридцять, нуль тридцять три мілілітра вартує тридцять два цента. Тут у Меркадоні є косметичний цен-, відділ. Тут можна пасти купити, і шампуні, і навіть вітаміни, і прокладки, і ацетони, і спирт, і фарби для волосся, і гелі, і будь-що. Ось такий відділ. Ось такий набір: горошок, морква, картопля, Я беру для того, щоб зробити олів'є, тобто додаю туди яйця, і огірочки, і майонезик, цибульку, і з такого наборчику виходить непоганий олів'є. Ну, звичайно, ще там ковбаску або курочку, або навіть тунець. От. Ось баночка перчика, наприклад, коштує євро двадцять п'ять, двісті сімдесят п'ять грам. І тут внизу завжди видно, скільки коштує кілограм цього продукта. Цей продукт, наприклад, чотири п'ятдесят. Тобто дуже зручно порівнювати вартість продуктів, коли ти бачиш вартість кілограма цього продукту. Кукурузка тут називається маїс. От три баночки кукурузки, двісті десять грам, вартує, вартує євро двадцять п'ять центів. Ви просили показати крупи. Ось тут крупи. Чорна фасолька два вісімдесят п'ять кілограм, така жовтенька фасолька два двадцять п'ять. Ну, ось тут лентеха по євро дев'яносто. От, які ще то так, ще є крупна біла фасолька два дев'яносто п'ять, червона два сімдесят п'ять. І ось біла по два нуль п'ять. І тут ще є нут. Нут два шістдесят п'ять. Рис, кілограм рису два сорок. Ще рис євро дев'яносто вісім. Ще один рис євро двадцять п'ять. Альтернатива є. Невеличка піца, ну тобто середня два п'ятдесят, велика піца три сорок. Ось сирна піца два двадцять. Сирний ряд. Сирний ряд у нас виходить від вісьми євро до чотирнадцяти-п'ятнадцяти євро, дивлячись, який сир, або це козячий, або це суміш із козою. Якщо з козою, то це дорожче. Якщо просто козять, коров'ячий сир, він набагато дешевший. Ряд дуже великий, широкий. Я його не буду висвічувати. Приїдете, розберетеся. Сосиски, упаковка п'ятсот шістдесят грам, два євро двадцять п'ять центів. Є євро шістсот сорок грам, євро вісімдесят п'ять центів. Різні два тридцять п'ять, два двадцять.
Е, Є такі е, ковбаски вже нарізані. Е, ось Моя, я люблю таку ковбаску, вона коштує салямі е, євро дев'яносто сім центів, тобто вісім євро кілограм. Ось так вона нарізана, запакована. Е, Або е, ось така, наприклад, це е, е, чорізо. Е, Це е, нарізана також і упакована в чотири таких флешки. Е, е, Кілограм коштує дев'ять, е, два- дев'ять євро дванадцять центів, а така упаковочка два євро дев'ятнадцять центів. Хамончик у нас е, теж у різну ціну. Е, Є по двадцять євро ц- кілограм, є по сімнадцять євро кілограм е, навіть. Е, Упаковка чотири п'ятнадцять. Ось така, наприклад, я його брала, і він мені сподобався. Е, Дві флешки. От, дві флешки е, двісті сорок грам, і ціна е, за кілограм сімнадцять е, євро двадцять дев'ять центів. Е, Є е, хамон по двадцять дев'ять, е, по тридцять, по тридцять п'ять, е, по сорок, тобто ціни дуже різняться. І е, ось е, там, де е, висять ноги хамонові, отут уже ціна е, висока, тобто тут уже п'ятдесят один євро, двадцять три євро кілограм і е, так далі. Ось, ось такий е, прес. Пресіо сьогодні це не самий вищий. А ось так нарізають хамончик живий вам на замовлення. От, і цей хамончик е, вартує е, три євро дев'яносто центів, це с- за сто грам, тобто тридцять дев'ять євро кілограм. От. Самий дорогий сьогодні п'ятдесят вісім євро кілограм. Як він відрізняється, я не, не можу вам сказати, я не, е, не фанат хамону. Ось знайшла ще дорожчий хамон, е, сім євро п'ятдесят центів кілограм, ой, е, сто грам, тобто сімдесят п'ять євро кілограм. Ось такий хамончик. І зараз трішки пройдемося по м'ясу. Е, м'ясо м, говядина. Е, вісім е, євро п'ятдесят шість центів кілограм. Упаковка пів кілограма чотири двадцять вісім. Так, це буде у нас коровка. Іде у нас свиня.
Так, і свинина у нас коштує шість євро вісімдесят два центи кілограм, і така упаковочка коштує три сорок один, п'ятсот грам. Так, а це у нас курятинка пойо. От, пів кілограма коштує три вісімдесят п'ять, кілограм сім сімдесят. Так. Виготовляють у різних виглядах і тівтєльки, і котлетки, і будь-що, будь-що, і вже запаніровані, і фаршиком, будь-що, будь-що. Такі вже фракції порізані, розрізані і запаковані, коштують дорожче, але якби на, на, кожне, на кожний гаманець є свої продукти. Крильця коштують чотири євро дев'яносто один цент кілограм, і ця упаковочка євро дев'яносто дев'ять, це чотириста грам. Тут вісім, десять крилець. Частинками і цілими, і будь-що. Ось є така навіть жовта-жовта курочка, це якась домашня, але, а можливо, просто знижка на неї, тому що вона пожовтіла. Ось шість євро кілограм, такі стегенця. А можливо, просто знижка і все, і не пожовтіла вона, а такий вид курочки. От. Можливо, зі спеціями. Ціла курка. Ціла курка вартує три євро сорок дев'ять центів. Тут кіло шістсот п'ятдесят п'ять грам, п'ять євро вісімдесят вісім центів. Така ціла здоровезна курка, більше півтора кілограма. І ще із основних продуктів я вам покажу яйця. Значить, дванадцять штук яєць категорії М, тобто розмір М, вартує два євро п'ятдесят центів. От шість штук яєць, євро п'ятдесят. Е, значить, скільки тут? дванадцять, тобто є інша категорія дорожча, яйця більше, три сорок п'ять, дванадцять штук, знову ж таки. От, двадцять чотири штуки коштує чотири євро п'ятдесят п'ять центів. Тобто кожне яйцо по двадцять, двадцять дві, двадцять три копійочки виходить. Це нормальна ціна для яйця, і вони досить такі великі. Ось таке.
Шість яєць, гривня шістдесят, вірніше євро шістдесят. І самі популярні яйця — це е, категорія L, L, дванадцять штук, вартують два євро шістдесят п'ять центів. Ну, оскільки тут поряд з яйцями вже виставлені, виставлена оливкова олія, тому покажу вам ціни на оливкову олію. вісім сімдесят п'ять, сім двадцять, це ось ця, ось ця марка, вона завжди дешевша. Можна дивитися оцей Хасендадо, Хасендадо і шукати Хасендадо, він завжди, ця марочка завжди має меншу ціну. три літра, двадцять шість десять, вісім євро сімдесят центів кілограм. Так. І є по сім євро п'ятнадцять центів кілограм. Це якщо три літра така банка, вона вартує двадцять одне євро сорок п'ять центів. Звичайна олія соняшникова коштує ось така, коштує євро сорок п'ять центів. Кава мелена двісті п'ятдесят грам, два тридцять вартує. Кава не мелена кілограмова, кілограмова вісім євро. Отак приблизно. Так, теж різні види є і для машини, і для заварки у чашечки, як ви бажаєте, які хочете. Ось така непогана, двісті п'ятдесят грам. Я беру, я люблю заварювати у чашці, і вона вартує двісті п'ятдесят грам два євро сорок два центи. Кілограм дев'ять євро шістдесят вісім центів. Так, і ще ви просили мене, дорогі підписники, пройтися по сокам. Ось лимонний сік євро сорок, потім суміш така морква, апельсин, лимон, євро нуль п'ять один літр, ось дев'яносто центів один літр, євро десять папая, ой, гу, гайба, гоїаба, Забула, як українською. Так, персиковий е, літровий євро десять. І ми такі любимо для дітей брати маленькі упаковочки. Упаковочка коштує дев'яносто п'ять центів. Тобто по, по, по двісті грам, да? По двісті грам три, три маленькі упаковки. шістсот мілілітрів коштує дев'яносто п'ять центів. І от маракуя, євро десять. Обожнюю маракую, дуже корисний продукт. Хліб є різний, і з зернятами, і всередині, і посипаний, і просто тостовий. Просто тостовий євро п'ятнадцять коштує. Просто тостовий, ось бачите, тут з, з льоном, з льоном, не бачу ціни з льоном. Ну, ось такий, наприклад, хліб посипаний дев'яносто п'ять центів, а ось такий два євро. два євро. Але це, по-моєму, те ж саме, тут все поперепутано. Так, інтеграл, ну так би білий величезний хліб, отакий. Білий величезний хліб, вісімсот двадцять грам, євро двадцять п'ять центів. Ось сірий хліб, чи то чорний, сімсот двадцять грам, євро сімдесят центів. І ось я вчора брала такий хліб, я знайшла чорний хліб, всередині дуже-дуже багато злаків зернових, п'ятсот грам, євро шістдесят центів. Дуже-дуже смачний, я просто його як, як, як їжу використовую. Ну, ви тут можете знайти все, що завгодно. На цьому я буду закінчувати свій огляд. От. Тут, до речі, добавлю, що крім того, що тут є соки в упаковках, тут є ще сік, який можна свіжий вичавити із апельсин. Ось такий апаратик, ви берете пляшечку двісті п'ятдесят грам, потім пів літра і літрову. Ось такі, такі категорії пляшечок. І літр вижатого соку коштує чотири євро, пів літра два євро п'ятдесят дев'ять центів і двісті п'ятдесят грам євро вісімдесят дев'ять центів.
От, тут ставите сюди баночку, нажимаєте на ось цю клавішу, і е, тут крутиться ось ця, е, значить, е, е, апельсинки поступають у е, вижималку, і ви маєте свіжовижатий сік. Ось. Ну все. На цьому я і закінчу, тому що дуже велике відео вийшло, але це повний е, огляд е, Меркадони. Звичайно, не повний, тому що набагато більше продуктів є, і консервів, і, е, наприклад, там консервовані огірки, консервовані помідори, будь-що консервоване. Всього дуже-дуже багато і недорого. Все, на цьому я з вами прощаюся і до зустрічі у коментарях. Картопелька, ось, до речі, папас євро дев'ять центів. І тут ще є кавунчик, кілограм два євро тридцять дев'ять центів. Він порізаний, смачний. І я вам бажаю теж всього найкращого. Смакуйте, насолоджуйтесь їжею і насолоджуйтесь, будь ласка, відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте вподобайки і пишіть мені у коментарях, будь ласка.